Трусились руки дуже сильно, Цілий день у мене паніка.
Паніка, паніка.
Написала також лікарю нашому. Він відповів мені дуже коротко, що їхати нікуди більше.
Все, що потрібно для дітей із трансплантацією органів, в нас є всі необхідні дослідження. Для того в нашій лікарні було закуплено спеціальне обладнання. І це не єдина дитина, яка наразі спостерігається після трансплантації. Також у нас була трансплантація нирки в умовах нашої лікарні, ми також спостерігаємо. І ще є одна дитинка зі Львова, також з трансплантованою ниркою, яка спостерігається у нас. Всі необхідне обладнання, навички, ну, у нас наразі є.